Нам якраз оця машина московицька нав'язала якби комплекс меншовартості раз, що українського кіно нема, української культури нема. Це неправда. І цьому ми переконуємося, і це нам кажуть люди з-за кордону. Також у нас будуть дві панельні дискусії. Це, як би це дико не звучало, але все ж таки ми мусимо піднімати ці питання про важливість мови в культурі, української мови, тільки української мови на даний час, поки в нас йде війна. І також є ще одна панельна дискусія – це вплив кіно на соціум.
Мова – це один із важливих інструментів відчуття ідентичності. Наскільки важливо виконавцю і всій групі бути впровадженим в контекст українського цього матеріалу, як він звучить. І, звичайно, буде присвячена мова, власне, в кінематографі, наскільки це важливо.
Я завжди за те, щоб все було по любові, м'яко. Я розумію, що люди переселенці просто мусять зрозуміти, що зараз це не просто чиясь забаганка. Це ваш спосіб вижити, друзі. Ну, якщо ви хочете жити в цій країні, а не в Росії, то, ну, це, мені здається, мова – це найменше, що ти можеш зробити для своєї держави. Культура спілкування в побуті має бути українською. Коли люди почнуть робити якісь кроки до цього, тоді самі зловлять від цього кайф.